Друзі, мої вітання, ви на каналі Шкода що не VAG. Що сьогодні авторинок в місті Луцьку, четвер, будемо знімати для вас контент. Подивимося загальний ринок, що по цінах помінялося, можливо, якісь нові надходження є. Обов'язково коментуйте відео, ставте лайки, вподобайки. Також для послуги автопідбору телефонуйте за моїми номерами телефону, вони завжди закріплені зверху. Моя порада вам: завжди перевіряйте авто перед покупкою. Також бажаю вам приємного перегляду, тому до зустрічі на каналі. Дякую.
Мої вітання, звати мене Роман, вітаю вас на каналі Шкода, що не VAG. Знаходимося на авторинку в місті Луцьку, дивимося, які на сьогоднішній день екземпляри. Напомню вам, що для послуги автопідбору телефони мої закріплені, також супровід, автопідбір, разовий огляд, телефонуйте, буду радий допомогти. Сьогодні, як завжди, бачите, четвер, ринок, ринок насичений. З кожним днем, знаєте, все женуть, женуть нові автомобілі, нові поступлення, будемо так казати. Ось дивіться, от є отакий варіант. Всіма улюблена авт... Шкода Octavia А п'ять. Ціна даного автомобіля дев'ять тисяч п'ятсот доларів, це є рідна фарба, дванадцятий рік, один і шість дизель. Я вам ж, мене та часто підписники питають, що часто кажуть по технічній частині, що по технічній частині казати. В принципі, я за ці автомобілі вам вже давно казав. Ходова класна в них, недорога. Мотори дизельні є один і шість дизель, два і нуль дизель є. Ясно, що залежить від кіловат автомобіль, також і бензинові є. один і чотири Т С I, один і шість М П I, один і вісім Т С I, там два і нуль. Ну, один і дев'ять дизель, не, не, не сказав вам, тобто так само, знаєте, багато хто шукає один і дев'ять дизель таку шкоду. Але, в принципі, можна брати два літри, Common Rail. Тобто, в принципі, також от є Passat бі сім, в принципі, теж машинки, ну, свого роду, знаєте, в таких самих діапазонах двигунів йдуть. Я вам за них вже говорив, тому, якщо щось цікавить, також можете писати. Можу, в принципі, вам якусь консультацію дати, але моя така порада, що є, от я всім неодноразово вже кажу і пишу в коментарях, що є Google, Google, який завжди нам поможе. Отак, якщо вам десь щось не ясно, ставте на паузу, включайте Google, він вам все розкаже. Ось є такий Renault Grand Scenic, десятий рік, це є один і чотири, це є двигун бензиновий. Ясно, що є в них такі також моменти, там по машинах, в принципі, я такі машини людям підбирав, вони теж можуть брати масло ці машини, ну і в принципі там їх іде цепочка, яка також може мати свої якісь наслідки і розтягується, і так далі, і так далі. Але в принципі свого роду машина в принципі непогана, але таке, ну, як кому, тобто була, була моя така ситуація, знаєте, людина шукала таку машину, ну, в принципі, знайшли, і потім вона сказала, що ж ти мені не сказав, типа, що це, що це один і чотири, це є двигун. Я кажу, там, не пам'ятаю, як звали, ну, напевно, назвемо хай там Сергій, умовно, так? Кажу, Сергій, я вам сказав, що я брав би Grand Scenic, тільки би там один і п'ять дизель, там, або там, ну, наприклад, там, або один і шість бензин.
Ви захотіли цей двигун, я б сказав, я би його не брав. Вам, ну, і от якось, якось отак і так людина заспокоїлася, будемо так казати. Тому, знаєте, всі ми люди різні, що кому подобається, і так само один і вісім там турбо Шкоди, там також, в принципі, десятий рік, одинадцятий рік, люди приїжджають там з Дніпра, там, з Запоріжжя і кажуть, ми хочемо бензинову Шкоду. Я кажу, ви знаєте, що вона е, може їсти масло, то есть, ну, і так далі, і так далі. Вони кажуть, да, ми знаємо. Ось от, от в чому загвоздка, розумієте? Тому моя задача вам сказати, а ви собі вирішуєте. Тобто я так само кажу людині, казав, що я не рекомендую цю машину там, ну, цим двигуном, але людина купила і потім десь там він вичитався, але вроді би людина довольна на сьогоднішній день. Такі ось такі, така Mazda п'ять, це є, знаєте, сімейний автомобіль, бачите, авто на реєстрації, продає свій власник, можливо, власник продає даного автомобіля, тому також, в принципі, коробки, двигуни непогані в цих автомобілях, можете розглядати також до покупки. Єдине, що ходова в цих Маздах трошки, я скажу, потребує уваги і вона трошки дорога, будемо так казати. Хороші аналоги потрібно ставити, а ще краще оригінал ставити по, по даних автомобілях. Також Renault Scenic, дивіться, який крутий червоний колір, класненькі чорні диски. Авто дев'ять тисяч п'ятсот доларів, це є п'ятнадцятий рік, один і п'ять дизель, двісті шістдесят дві тисячі заявленого пробіга в даному автомобілі. Скутако, це К дев'ять К, всім улюблений двигун. Двигун уже пройшов всі якісь доробітки і так далі, і так далі, що які проблеми були, бо там в дев'ятих, там десятих, можливо, ще роках були там проблеми, там треба було дивитися стан вкладишів, насос міняти. Ясно, що вони з, з часом, тому коли ви берете навіть один і п'ять дизель там якогось там дев'ятого року Меган, просто ви при заміні масла там собі там міняєте комплект ГРМ, ви сразу собі зняли поддон, подивилися в стан вкладишів, якщо там вкладишів є якийсь знос там, чи підтерті і так далі, там, просто поміняли, вони недорогі. Ось і буде, знаєте, той К дев'ять К вам служити надалі вірою і правдою. Тобто я вам вже це неодноразово, знаєте, говорив, в принципі. І всі в моїх відео, хто, хто дуже уважний, дивиться мої відео, знає, що я, в принципі, стараюся технічно розказувати за автомобіль. Але от е, в кожному відео постійно за той автомобіль розказувати. А люди, люди є, які постійно дивляться мої відео. Мені дуже приємно, що ви зі мною. Ще раз напомню, для підписки на канал знизу кнопочка підписатися. Це буде просувати мої відео. І обов'язково прохання підпишіться на нову платформу YouTube «Шкода, що не ВАГ Рітейл». Я вам вже, друзі, неодноразово за цю платформу розказував. Знаєте, це така платформа, що, надіємося, в майбутньому вона вис-, висуне, будемо та, монополістів, такі як Авторія, які дійсно вже, вибачте за слово, позажиралися з тими цінами. Тому я от е, вирішив зробити зі своїми друзями оцю новеньку платформу. Все залежить від вас. Якщо ви будете рекомендувати людям, коментувати, також воно піде, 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 і з часом е, будуть машини продаватися через інтернет-простір, через інтернет-платформу «Шкода, що, що не ВАГ Рітейл». Тому зверніть увагу, Прохання, підписочка також, ще раз напомню, завжди перевіряйте авто перед покупкою. Я вам вже це неодноразово казав в своїх відео, будь то це авто двадцять тисяч доларів, тридцять тисяч доларів чи сто тисяч доларів, будь то це п'ять тисяч доларів, все рівно є ризик, все рівно треба максимально дивитися по кузову автомобіль, тому що на сьогоднішній день я вам говорив, що кузов це саме, що не є, це дороге в автомобілі. Хто мені там що не каже, так, технічна частина також багато значить, а якщо це, знаєте, якась там, наприклад, Audi чи B M W, то ви, наприклад, можете п'ятерку доларів зарядити в ремонт автомобіля і тоді скажете, нащо мені той кузов. Але я вам скажу, що ви навіть якщо не зарядите п'ятерку доларів, купите беушну Audi там, да, там, чи B M W, там, розумієте, якщо ви не будете вчасно все обслуговувати, то все рівно потім або новий покупець зарядить ці кошти, які не звернеться там до людей, які там розбираються в цих справах. І то я вам вже неодноразово казав, що не завжди є гарантія, що якісь всі моменти можна побачити, є скриті нюанси, які ви не побачите. І люди заливають і присадки, щоб машина не диміла. Ну, є куча, знаєте, лайфхаків, ви можете в гуглі подивитися, в ютубі. Дійсно, на сьогоднішній день це теж авто, купити автомобіль хороший, це є також якийсь ризик, велика відповідальність, треба зібратися, зважити всі за і проти і бути холодно настроєним. І, ну, от так, друзі, моя для вас порада при купу, при покупці, вибачайте, пробачайте за мій цей, при покупці автомобіля. Ось такий Renault Megane, хотів сказати Реган, знаєте, з цими лайфхаками, дев'ять дев'ятсот доларів ціна даного автомобіля, це є п'ятнадцятий рік. Ви по цих номерах, це дивіться шведські номера. Скажу вам тако, по шведських номерах можна взнати пробіг автомобіля, не пла-, не платити кошти. Є безкоштовний сайт по Швеції, і ви вбиваєте або ВІН-код автомобіля, або шведський номер, і вам повністю показує останній пробіг по автомобілю. Тому тим мені подобаються шведські машини. Єдиний мінус в тому, що вони в Швеції поганий клімат, вони гниють. Так само в тій Норвегії, але повірте мені, що є і обробляють. Взять, якщо Кашкая, Сценіка, там, Мегана, вони в них хороша оцинковка, в принципі, можна брати ці автомобілі звідти. Е, да, от бачите, Пасати, да, там Шкоди, да, трохи вони не витримують ці, ну, розумієте, цього клімата, але все рівно є які там, там шведи, вони обробляють, купили машину, вони розуміють, що їм потім продати даний автомобіль, і що в них заберуть там європейці, там, і, там чи українці, розумієте, і вони стараються обробляти днище. І от дійсно, от мене в знайомого от Nissan ен ві, тільки в нього електричка, вона в нього повністю обслужена, вона є і на каналі «Шкода, що не ваг Рітейл» продається. Зверніть увагу, вроді би людина віддає його за тринадцять дев'ятсот п'ятдесят доларів. Я цю людину хорошо знаю, тобто, в принципі, даний автомобіль можу рекомендувати. Ясно, що якщо вам потрібно перевірити даний автомобіль, я можу вам його перевірити. Та й будь-любий, який на авторинку є, який ви, ви дивитесь, ви можете мене набрати, поставити на паузу, скринути скрін, скріншот автомобіля, і ми можемо вам глянути автомобіль перед покупкою, будемо так казати.
Ідемо далі, от дивіться, є от Santa Fe Hyundai всіма улюблений, вони, це вже рестайл, як рестайл він йде, от бачите, це одинадцятий рік, повний привід, автомат, два і два дизель, сто сорок п'ять кіловат, дуже хороші автомобілі, їх люблять, це авто з Швейцарії. Ясно, що до, до рестайла була там слабша трохи, були нюанси по автомобілі, по прокладках там, і звертати увагу до рестайл, коли ви берете по коробці автомат, також в них є проблеми, є стуки посторонні, ну, верніше, удари по коробці. Ясно, що під низом на ямі ви будете бачити, чи розбиралася ця коробка. Якщо вона навіть розбиралася, це наоборот плюс, тому що вже цю проблему в автомобілі убрали. Так, машинки непогані, ну, на мою думку, вони непогані, але мені, як Hyundai Santa Fe, я б собі цей автомобіль не купив, ну, бо тому що він мені не подобається. Ось так. Але так, машинка класна, можете звертати увагу. Ось дивіться, є отакий Кадік, вісімнадцятий рік. Номер телефона ви бачите, в принципі. У мене також підписники питають, чи от можна купити Каді. Є дійсно Каді, і заводські пасажири, і старіші Кадіки є. Тому приїжджайте, наймайте супровід на ринку, замовляйте, і будемо з вами працювати. Максимально, максимально буду підходити до цього питання, щоб ви залишились задоволені і поїхали з автомобілем додому. Да, дійсно є така історія, я вам розказував неодноразово, що ніхто гарантії не, не, не дасть сто відсотків, що ви замовите супровід на ринку і ви сто відсотків купите автомобіль. Все буде, друзі, залежить і від вас. Я вам скажу, були навіть такі ситуації, що з-під носа забирали три автомобіля, вибирали з худшого краще, і людини стояв вибір. Або він купляє щось там, ну я показував людині нюанси, або він просто їде назад додому, ну, потративши кучу коштів на дорогу, нам, нам заплативши за, за супровід на ринку, ну, якось так, але стараємося, от, щоб людина була задоволена. Знаєте, бо я вам скажу тако, я там працював там з іншими людьми, там не робимо тако, знаєте, от бо дійсно є такі люди, от там загнав на яму, все там, експерт подивився, побачив десь запотівання автомобілю, все, я не рекомендую цю машину, все, все, йдемо назад. Ну, друзі, ну, ну, начнемо тако відверто, це є беушна машина, і все рівно якісь нюанси будуть, і вони устраняються. І якщо ви там машинка вам підійшла, по комп'ютерній діагностиці все чітко, по кузову проїхалися, все сподобалося, побачили десь, та навіть якщо біля турбіни якесь запотівання, повірте мені, та турбіна ще може, якщо вона не свистить, нормально дує, та турбіна ще тисяч п'ятдесят може виходити, розумієте? І на сьогоднішній день зараз, знаєте, от дуже багато є, та можна, дуже багато автошротів є, є реставрації. Чесно, я от трошки не, не прихильник реставрації, мені краще купити оригінальну турбіну. Дійсно, да, є десь там, що в поляках роблять ці автомоб-, турбіни, там, да, там якоби все, але от я більш прихильник оригінальної турбіни поставити, або на шроті даже взяти, все рівно можна подивитися там по виробітки, по крильчатки, який стан там лопасті там і так далі, і так далі. Тому, ну, або люди, які навіть є стенди, де ви можете купити беушну турбіну, ви просто можете кинути її на стенд, і по стенді воно поба-, покаже все, чи, чи нормальна ця турбіна, чи ненормальна. Тобто на сьогодні, знаєте, Цивілізація піднімається, будемо так казати, дуже так само колись боялися дизельних моторів, особливо там з сходу люди, що от все, ми хочемо бензин, тому що дизель нам не потрібен, бо є дійсно нюанси. Ну, я вам скажу тако, я, ті, хто у мене замовляє огляд, хто, хто зі мною співпрацює, якщо навіть десь якісь нюанси по паливній системі, я готовий вам допомогти. Я знаю, куди можна. Ви просто, ваша задача зняти ті форсунки, там, той насос паливний, розумієте, тобто там, чи, ну, отак. І я можу вам підказати, куди завести, де, чи, чи ви мені відправите, я відправлю, повністю буде гарантія, все зроблено. І невеликі там же, ясно, що це залежить від суми. Я був такий, от колись в своїй Шкоді Октавії А п'ять я робив форсунки перед тим, як продати автомобіль, тому що він там трошки погано заводився, я заплатив там тринадцять тисяч гривень тоді. Але мені там робили три форсунки, четверта була нормальна. Тобто, да, і людина зараз купила машину, ми спілкуємося, все добре, задоволена людина. Тобто, і щоб ви собі розуміли, по корекції все було нормально. Тобто, я до чого веду? Що потрібно, те, що ви дивитесь комп'ютерну діагностику, да, і от ви бачите корекцію форсунок, да, це одне. Потрібно ще, е, саме правильно, це треба їх знімати і дивитися на стенді. А це відносно, от ви по діагностиці дивитесь, да, якісь там відхилення в межах норми чи не в нормі. Вони можуть бути в межах норми відхилення, да, але коли ви знімаєте форсунки, ви ставите їх на стенд і ви їх це. Багато, ще раз кажу, там підписників кажуть, що Roman, там, ти там багато розказуєш, розказуй технічний стан. Друзі, я ще раз кажу, розказую технічний стан, стан, заодно десь якісь свої ситуації розказую, поради вам даю. Якщо вам щось навіть не подобається, я вам вже неодноразово говорив, просто ставите беззвучний режим і дивитесь собі ціни на авторинку по маш-, по машинки. Так само прохання підписатися на канал «Шкода, що не VAG», це буде просувати мої відео там, і так само інші люди зможуть е, подивитися мої відео, тому що дев'яносто відсотків людей дивиться канал без підписки. Тобто, тому якось так. Також ще раз кажу, для, для підбору автомобіля телефонуйте за моїми номерами телефону або пишіть на Viber, WhatsApp, Telegram, де ви, в принципі, знаходитесь, тому я, я і там, і там, і є, тому звертайте увагу. От дивіться, є також от свіжо, свіже поступлення, будемо так казати, це є рестайловий Меган, R-Link навігація, там чотирнадцятий рік, ну, магнітола. Ось такий, бачите, з Німеччини автомобіль, чи з Франції автомобіль. Тому, в принципі, кажу, дуже багато новеньких екземплярів появляється на ри-, на ринку, тому приїжджайте, будемо щось з вами підбирати, вибирати. От дивіться, який тауранчик, антиблікове стекло, одинадцять тисяч шістсот доларів, два літра дизель, звісно, трошки двісті одинадцять тисяч пробіга, це є одинадцятий рік, одинадцять тисяч шістсот ціна. Ясно, що трохи номер телефона зараз ми побачимо по номеру телефона, тому ставте на паузу і записуйте номер телефона. Це є семимісний тауранчик, модель дванадцятого року, вже вам неодноразово казав.
Машинки непогані, класні, два літра дизель там на сто сорок кінських сил, або там може бути і на сто сімдесят кінських сил. В новіші мотори пішли, там уже маркировка інша, там уже получається на сто п'ятдесят кінських сил Таурани йдуть, там, ну, розумієте, да, то есть є так само один і шість дизеля, там на сто двадцять кінських сил, там. Тому, тому якось так. Ідемо далі, друзі. Є ось знов Шкода Октавія п'ять, також машинка користується своїм попитом, я вже неодноразово казав за ці автомобілі, і на сьогоднішній день дуже-дуже важко стоїть задання, задача купити такий автомобіль. дев'ять тисяч п'ятсот доларів, без підкрасів, тому, якщо потрібно, телефонуйте. Дивіться, який красивий сценік. У мене люди також питали, що от хоче людина для себе сценік, ось дивіться, який красивий є варіант. Ясно, що потрібно його перевірити. сто двадцять, ой, дванадцять вісімсот доларів ціна даного автомобіля, але тут, друзі, один і шість дизель. Тут уже є цепочка. Ясно, щоб її поміняти, потрібно знімати двигун. Ясно, що воно все міняється. І все-таки я все рівно схиляюся до ка дев'ять ка двигуна один і п'ять дизель. Можливо, я, ну, не прав, не знаю, можете написати коментар. Да, я не кажу, що погані там один і шість дизеля ці двигуни. Так само в Інсігніях вони вже стоять, же ж там, знаєте, там в Астрах один і шість дизеля, ну там стоять ці цепочки, типу, розумієте, там. Тобто, ну, і на, бо вони йшли там в Астрах там два і нуль, один і сім, один і три дизель, і там потім, і от е, йшла Астра, Астра потім ще рестайлова, там чотирнадцятий рік, там пішла там, там ще новіші ці один і шість дизеля, тобто вже там вони один і сім дизеля не, не, не це, ну, але таке, тобто я все-таки більш схиляюся до тих двигунів, які вже перевірені, які вже знають всі їх нюанси. Ясно, що цей двигун теж, в принципі, непоганий варіант, але якось от більш мені подобається ременчик собі, комплект ГРМ там умовно три з половиною чотири тисячі гривень поміняв собі, проїздив шістдесят-сімдесят тисяч і собі замінив, і собі спокійно собі почуває себе. Бо цепочка, вона може десь і розтягнутися, і раніше десь там, її бажано там і в сто тисяч можна поміняти, це таке. Хоча, кажуть, там до двохсот, сто п'ятдесят, двісті тисяч, можливо, ходить. Ось дивіться, такий сценік, це вже новенький сценік, шістнадцять п'ятсот доларів. І я їх також бачив не, не одну таку машинку, тому бачите, і так само Passat бе вісім, двадцятих, двадцять перших рік, років ідуть рестайлові. Тому, знаєте, приїжджайте, будемо раді бачити. Ось така, дивіться, ер ес-ка Octavia. Це є а сім Octavia, класні титанчики автомобіля, п'ятнадцять дев'ятсот доларів, це є чотирнадцятий рік, Швейцарії. Заявлено продавцем, що авто без підкрасів. Ясно, що потрібно авто перевіряти, тому що всі вони говорять, що авто без підкрасів. Ось таке Kia Sportage, у мене Микола, привіт, просив за ці машини. От дивіться, варіант п'ятнадцять вісімсот п'ятдесят доларів, є номер телефона, цікавить, можу оглянути.
Тому, друзі, що можу сказати вам? Дякую всім за увагу. Обов'язково коментуйте відп... е, коментуйте відео, підписуйтесь на канал Шкода, що не VAG, Шкода, що не VAG Рітейл. Також для підбору автомобілів, ще раз кажу, замовляйте за моїми номерами телефону, чи супровід, чи, чи разовий огляд. Тому дякую всім за увагу. Перемоги нам, до зустрічі на каналі. Дякую.